Да, да.
Друзі, всім привіт! Дивіться, як ми поставили Асі. Бачите, ми ось тут звільнили місце та сюди її поставили. Скажіть, як вона тут гарно стоїть. Дивіться. Ось так вона зараз працює. Я роблю такий експеримент на неї.
Ну да, да, это да, это хреново. Ты знаешь, есть прибор какой-то, есть прибор какой-то, он такой не шибко дорогой, как раз для запуска этих, ну это как бы получается батарея, которая дает большую емкость, э, которая запускает как раз эти котлы.
Зараз підключено три подовжувача. Отой акваріум черепах та акваріум рибок. Ось такі подовжувачі під'єднані. Дивіться, ось так. Тут в нас працює система. Зараз я вам розповім. Отут з цієї розетки йде електричество, далі воно йде на подовжувач, далі воно розходиться, йде на той подовжувач, йде на цей подовжувач та йде на подовжувач, де акваріум черепах.
Он же только для запуска нужен, правильно? Только запустить или он должен?
Отаке напруження, бачите, поки що двісті тридцять ват, ось, та, ось так вона працює, вона ну дуже тихо працює.
Ну как он только для запуска. А, то есть там в любом случае, да, там если датчик не работает, он видит сразу, да-да-да, понял.
Отак. Отаке нове місце, і напишіть в коментарях, кому подобається нов-, нове місце.
Нет, он, он немного жрет, но отключать нельзя, я тебе скажу почему. Потому что у меня один мастер, блин, супермастер, на колонке дома,
Підписуйтесь на мій канал і всім до побачення.